Якщо ви чи ваші близькі плануєте перейти на українську, я вас щиро вітаю з цим важливим кроком, і це відео саме для вас. Я розповім про свій досвід, як я перейшов на українську. Розберемося, чому саме зараз найкраща нагода для цього. Я дам покрокову чітку дієву систему, як це зробити легше, і розповім про труднощі на вашому шляху та як з ними впоратися. А перед цим я хочу поділитися результатами цікавого дослідження, яке провели у серпні минулого року, яке каже, що вісімдесят шість відсотків українців вважають, що єдиною державною мовою повинна бути українська, та водночас інше дослідження стверджує, що тільки п'ятдесят сім відсотків українців частково чи повністю розмовляють українською, а це різниця двадцять дев'ять відсотків чи дванадцять мільйонів українців. І мені здається, що це забагато, і це відео створено спеціально для того, щоб скоротити цей розрив. А тепер моя історія. Я навчався у Києві в одній з трьох на все місто російських шкіл. Моя мама була викладачкою російської мови та літератури, і усе моє оточення розмовляло російською. І хоча я потроху намагався розмовляти українською вже після Революції Гідності, але повністю перейти наважився тільки через пару місяців після повномасштабного вторгнення. А все тому, що це не так просто, і згодом я вам дам системні принципи і поради, які мені, моїм знайомим і вам допоможуть простіше та швидше перейти на українську. А навіщо взагалі переходити на українську мову? Ну, по-перше, мова – це національна ідентифікація. Так каже глобальне дослідження, де з'ясували, що від п'ятдесяти дев'яти до вісімдесяти чотирьох відсотків людей у різних країнах світу вважають, що мова – найважливіша ознака національної ідентифікації, яка об'єднує людей всередині і зовні країни. Коли ви думаєте російською, то споживаєте контент російською, а той, хто цей контент для вас створив, ще й використав російські джерела. І таким чином просочується російська пропаганда, а це руйнує нашу єдність. Ну і зараз переходити на українську просто набагато простіше, бо усі масово переходять на українську. Ну і ви таким чином можете один одного підтримувати. Поговоримо про системний підхід. Важливо усвідомлювати, що мова – це практична навичка, яка потребує постійного використання. Не треба ставити за мету зразу розмовляти ідеально. Краще погана українська, ніж гарна російська. І це не спринт, це марафон. Тому треба створити і інтегрувати правильні принципи і систему маленьких звичок кожного дня. Також дуже потужний інструмент самоідентифікувати себе не з людиною, яка переходить з російської на українську, а саме з україномовною людиною.
Про це каже не одна книжка, наприклад, «Легкий спосіб кинути курити» Алена Кара чи «Атомні звички» Джеймса Клера. І, до речі, рекомендую прочитати ці книжки. Поговоримо про соціальні речі. Попереджайте людей, коли повністю переходите на українську мову. Бо зі свого досвіду у людей, які звикли, що я розмовляю російською, виникає когнітивний дисонанс. І тоді я придумав казати з самого початку: ось бачиш, я повністю перейшов на українську. Вау, супер, давай про це поговоримо. І ви створюєте правильні очікування, тему для розмови, отримуєте підтримку і відсутність когнітивного дисонансу. Ви також можете взяти на себе соціальне зобов'язання. Публічно усім скажіть, що відтепер ви спілкуєтеся виключно українською мовою. І це і вас мотивує, і дасть правильні очікування іншим. В основі практичних принципів входить зробити використання російської максимально незручним, а української навпаки. І перший принцип – змінити мову усього, чим ви користуєтеся. Зі свого досвіду я змінив мову гаджетів, соціальних мереж, месенджерів, сервісів, програм, додатків і таке інше. Також я видалив усі програми та додатки російського походження, ще я видалив російську клавіатуру зі свого телефону. Другий важливий практичний принцип – змінити контент споживання. Почніть слухати українські пісні та аудіокниги, дивіться фільми та серіали з українським дубляжем, та почніть дивитися українських блогерів у Ютубі та підтримайте їх. До речі, ви можете це зробити прямо зараз під цим відео, натиснути сподобайку, підписатися на канал, натиснути дзвоник, а можете навіть підтримати на Patreon. Нарешті, нові практичні звички, які варто впровадити у своє життя. Як це не дивно, це почати спілкуватися українською мовою. Як онлайн у переписці, у постах чи сторіс, так і вживу можна, наприклад, почати спілкуватися з людьми зі сфери обслуговування, з касирами, кур'єрами, операторами, таке інше. Тим паче, що закон їх зобов'язує спілкуватися українською, а дехто з них теж переходить на українську, тож вам удвох буде простіше практикуватися. Корисними звичками також буде шукати значення чи переклад незнайомих слів. Але якщо все ж таки слово вам знайоме, то я рекомендую тридцять секунд хвилинку подумати над перекладом, бо це створить у вас правильні нейронні зв'язки, і ви краще це слово запам'ятаєте. До цього ж пункту можна віднести пошук інформації в інтернеті, почніть гугліть українською мовою. І так, до речі, ви ще й допоможете нашим інтернет-магазинам підтримувати назви і описи товарів та послуг українською мовою.
А найкраща звичка, яку ви можете собі додати, це почати читати українською мовою. А ще краще почати читати вголос, бо таким чином ви тренуєте зразу три з чотирьох мовних звичок. Ви читаєте, говорите, слухаєте ваш улюблений голос, це голос вас самих. І для закріплення звичок подумайте, як зробити ці звички приємніше виконувати. Ви можете поєднати їх з вашими улюбленими справами, чи відмічайте у календарі кожен раз, як ви виконали звичку, щоб мотивувати себе далі її виконувати. Чи почніть вести щоденник, де будете записувати свої успіхи за день. А з якими труднощами ви, скоріш за все, зіштовхнетеся? Несподівано для себе ви дізнаєтеся, що навколо вас дуже багато професорів української мови, бо усі вони вас поправляють, а ще вони вам будуть пропонувати перейти на більш зручну мову, а ще у вас може бути страх помилитися чи страх бути неприйнятим. У будь-якому випадку не зліться, не здавайтеся і не переходьте на російську. Не соромтеся, що ви спілкуєтеся українською мовою. Українцем бути гідно, і це ваша мова. А якщо ви хочете змусити близьких переходити на українську, ну, по-перше, не треба нікого змушувати. Якби вас хтось почав змушувати, вам сильно хотілося б це робити, це повинно бути їх бажання. Станьте для них прикладом, спілкуйтеся з ними виключно українською. Тоді вони побачать, що це нормально і це не складно. І найважливіше, покажіть їм це відео. А наостанок я хочу попросити вас прямо зараз піти у коментарі і поділитися своєю історією. На якому ви етапі, з якими труднощами стикалися, як перейшли на українську, можливо, у вас є свої унікальні практичні поради. А якщо ви прочитали корисний коментар, не полініться, поставте вподобайку. Підтримуйте один одного, і нехай у нас там буде найбільша база корисних порад, як перейти на українську. І це було моє перше відео українською мовою, тому буду радий також вашому зворотньому зв'язку. Підтримуйте Збройні Сили України і побачимося у новому відео. Слава Україні!